Така цікава проточка шківа, який не влазиться тут в станок. Різачок підпертий, щоб він не висів консольно. Цю свою оправочку переставив назад і поміняв, розвернув звідси туди. І от таким методом старий мічик загострив. Прорізаю пази. Так, оправочка сидить на конусній оправці. Йду на однакову глибину всі канавки. Дуже повільно, щоб не задробило. Різець по діаметру розрахував під діаметр троса, там по формулі радіус різця. Як видно, що були канавки нерівні, бо першу зайшов на нуль вісім, другу вже зайшов на нуль дев'ять, третя вже пішла майже один, і зараз один і один було. Чогось одною стороною так якби зношувало. Отак собі потрошечки. По соточці додаю стабільно. Так воно йде. Виручила ця оправочка моя довга, бо не можеш підперти центром. Шків ніяк не закріплений, тільки сидить на конусі і зажатий бабкою. Я не думаю, що тут таке зусилля, щоб його провернуло. Конус алюмінієвий, самоплав. І так потрошки дронькаємо.
Так, це вже остання канавочка. Ще щось трошки підшгрибає. Зараз ще легенько фасочки поправлю і все. Так, готовий у нас шків. Отакі канавочки вийшли радіусні. З радіуском. І сюди стає тросик. Всі канавки на одну глибину вийшли в нас. Отак. І була велика розбіжність. Тут один п'ятдесят сім, а тут нуль сім. А тут а там через одну якось воно пригали розміри. Бо я вже вернувся в кінці, коли зробив цей один п'ятдесят сім, вернувся назад, думаю, блін, чи щось різець не поїхав. Е, бо щось дуже багато різниці. А виявляється, що торкнувся і сотка в сотку по лінійках вийшло. Так що отак воно виходить, коли робиш по лінійках і коли робляться на око. Може, він зношений був, хоча не так не дуже, але, але якось є. Ну, коротше, зроблений. Єдиний тут недолік, що ці канавки по формулі вони не підходять. Вони були або розбиті вже, вони вже або розбиті, або що. Бо я так розумію, що він має бути чітко в розмір паса по формулі, розмір троса по формулі. Бо якщо воно буде ширше, то він буде так якби чи клинути, чи що з ним є. Ну, коротше, вийшло отак. Всі канавки ідентичні, гарненькі, рівненькі. Шків сидить на оправочці чітко. Я ще зняв звідси пів міліметра. І воно виходить отак. Бачите. Ніякого биття нема і нічого. От на цій оправочці з алюмінію воно чітко там заклинилося. Не знаю, чи я його ще збивати буду. Ну, але то не проблема з конуса збити. На крайній випадок є прес. От. Зараз я це протру гарненько і можна віддавати.
Що? Ходи сюди. Малич. Малич. Ходи. Цікаво, хто з цих двох дурніший. Ану. Зараз як шмаркне, шмаркне або їй, або мені. А це суддя. Дивиться, що з того всього вийде. Приєднуйся. На. На. Тобі ікс-хос. На тобі ще кусок. Розтягуй.